Дівчата, мої вітання! Нарешті вийшла довгоочікувана гра по всесвіту Гаррі Поттера Hogwarts Legacy, і я не можу з вами не поділитися своїми враженнями від неї, бо гра дійсно дуже красива, з величезною кількістю елементів. Я ще тільки десь на початку сюжету, тому покажу, з чого все починається і що можна побачити на початку гри. А якщо вам цікава тема Гаррі Поттера чи ігор, і ви б хотіли більше таких відео, обов'язково напишіть мені про це у коментарях. На початку гри нам показують листа, в якому написано, що тебе зараховують у Хогвартс на п'ятий курс. Українською гру не адаптували, а англійську не впевнена, що розберу, тому довелося вибрати російську. Так, сама не дуже цьому рада. Після чого можна створити персонажа, вибрати риси обличчя, зачіску, колір волосся, очей і брів і так далі. І гра починається. Ви з професором і ще одним супутником летите в Хогвартс. По дорозі обговорюєте якийсь таємничий артефакт, який саме у тебе чомусь виходить активувати, як раптом на вас нападає величезний дракон. З цього починається перша пригода, в якій ви дізнаєтесь про певні свої особливі здібності, приймете участь у перших битвах, але зможете цілими та неушкодженими добратися до Хогвартсу. Тут якраз проходить церемонія розподілу по факультетам. Мене капелюх відправив у Рейвенклов, як я і очікувала в принципі. Але цей вибір ви зможете самостійно змінити, якщо не згодні з рішенням капелюха. А далі починаються звичайні шкільні магічні будні. У гуртожитку свого факультету можна познайомитися з іншими учнями, погуляти по Хогвартсу та відшукати певні реліквії, відвідати уроки, щоб вивчити нові закляття. Можна навіть гладити котиків. Усі зали, коридори, краєвиди замку дуже красиві, атмосфера просто фантастична, літають привиди, різні магічні предмети. Просто насолода для очей. А ще можна відправитись у Хогсмід за паличкою, новою зачіскою чи одягом, а також щоб випити вершкового пива. І тут краєвиди, мені здається, ще гарніші. Якщо раніше у мене була мрія побувати у Ширі, то тепер я точно хочу у Хогсмід. Це просто прекрасно. Я в захваті. А крамнички, які дивіться, все дуже стильно оформлено. Тут ти зможеш нарешті отримати свою першу паличку. А далі навчання, нові уміння, небезпеки і завдання. Пройшовши таку маленьку частинку гри, вже стає зрозуміло, що зроблено вона якісно. Усім фанатам Гаррі Поттера точно прийдеться до душі. Тому можу сміливо її рекомендувати. Надіюся, у тебе також буде можливість у неї пограти. Якщо так, то пиши свої враження у коментарях. А ми побачимось у наступних відео на каналі "Вже доросла для цього".